Вітаю вас, друзі! Та уявляєте, світ побачив український шутер, і це не продовження Метро або Сталкеру. Хоча якщо чуєш слова "український шутер", думаєш саме про ці франшизи. Але цього разу все дещо інакше. Як я довго чекав на безкоштовний сесійний шутер, в який можна просто зайти, просто пограти та просто отримати задоволення. Та чи це характеристики нового проєкту від FragLab під назвою Shatterline? Давайте дивитися. Адже в Стімі, якщо глянути на відгуки гравців, можна побачити, що вони переважно схвальні, але раніше взагалі були змішаними. А як придивитися уважно, то стане зрозуміло, що комусь тупо не сподобалася кількість креслень для крафту, комусь не сподобався синій екран, хоча кому він подобається, а хтось скаржиться на читерів. Тобто чимала кількість відгуків саме на технічну або особистісну претензію до гри, але аж точно не те, що стосується самої гри. Тому давайте дивитися, чи вдалося київським розробникам створити дійсно крутезний шутер, який зможе конкурувати з CS:GO та отримати свою аудиторію. Адже якщо звернутися до статистики Steam, можна побачити доволі величенький онлайн, як для безкоштовного шутера з відсутньою рекламою. Що гравці в проєкті знайшли? Айда дивитися. Плюсом можете подивитися моє відео про майбутні українські ігри, про які мало хто знає. Посилання буде зараз у підказці, тому залітайте, там багато невідомих проєктів. А ми починаємо. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Мені вже доводилося розповідати про цей шутер на каналі, але то був закритий бета-тест, хоча доступ можна було отримати за декілька секунд. Багато хто навіть ділився подібним досвідом. Але ось ми отримали дочасний доступ у крамниці і можемо спокійно пограти. Тепер все стало якось на свої місця. Тут вже підвезли і Battle Pass за гроші, і різні скіни та багато чого цікавого. Отже, що таке Shatterline? Це безкоштовний шутер, який має наразі три основні режими гри, в яких ви, обравши для себе оперативників, можете грати. На початку тепер доступне відео, яке розповість сюжет цієї гри, чого раніше не було, за що вам дадуть досягнення в Стімі. І якщо у вас до цього моменту не було ігор із 100% виконаними ачівками, то я вас можу тільки привітати. Тепер є. Як я вже казав раніше, класів у грі немає. У кожного персонажу є здібності, які направлені на якусь сферу геймплею. Хтось може хілити, наприклад, Мальва, у якої перше вміння — це кидати аптечку, яка повністю відновлює ваше ХП. А ульта робить ось таку сферу, і всі, хто в ній знаходяться, відновлюють своє здоров'я. А хтось може завдавати великої шкоди, наприклад, Мангуст та Стрікс, ультимативне вміння яких спрямоване на винищення ворогів. Один навалює зі свого гранатомета, особливо круто перед великими створіннями, а інша навалює з мінігана, дуже крутий проти реальних гравців. Судячи з вмінь, можна запитати мене, так чому ж нема класів? Ось вони. Так, теоретично вони є, але граючи за кожного оперативника, ви все одно можете вбивати ворогів. Це не якась, наприклад, лінійка, в якій якщо ти хілер, то шкоду взагалі завдати не зможеш. Знай собі стій та відновлюй ХП.
Тут всі приймають участь у битві, просто протягом гри ви можете якось допомагати команді. Той же дрон у Мальви просто дратує тебе протягом всієї гри. З ним нічого розробники не зробили ще з часів закритого бета-тесту. Ви його використовуєте, і за вами починає бігати ось такий робот і атакувати тих, хто атакує або вас, або кого атакуєте ви. Ось дивіться, він просто пішов собі і зробив мінус.
Знайомтеся, мій асистент.
Ви думаєте, потрібно завжди бути близько, щоб дрон спрацював? Ні, подивіться на цю дистанцію.
Запускай дрон.
Окрім вмінь оперативників, у вас є багато варіантів зброї. Спочатку ви будете використовувати гвинтівки тільки з першого стовпчика. Наступні потрібно буде відкривати, прокачуючи різну зброю. Чим далі ви будете заходити, тим дорожче будуть коштувати апгрейди та купівля цієї самої зброї. На вибір у вас буде штурмова гвинтівка, пістолет, дробовик, пістолет-кулемет та снайперська гвинтівка. І що мені особливо сподобалося, так це те, що вони дійсно дуже впливають на геймплей та допомагають пристосуватися до суперника. Що я маю на увазі? Я зазвичай граю з Зенітом, він мені дуже подобається і все інше, але були такі матчі, в яких я з нього практично не міг нікого мінусанути. Через те, що команда суперників грала дуже близько, хаотично діяла на локації і все інше. Тоді я брав вектор і все ставало на свої місця. Я підлаштовувався під опонентів та виносив їх. Були і дзеркальні ситуації, коли проти мене грали досить обережно, на великих дистанціях і пістолет-кулемет взагалі був не потрібен. Тоді Зеніт був ідеальним варіантом. З іншими видами зброї я зазвичай не граю, але і ваш оперативник змушує вас швидше обирати зброю через свої вміння. Наприклад, граючи за Мальву, краще брати або дробовик, або пістолет-кулемет і лізти до близької дистанції. У випадку чого ХП ви відновити зможете, а у випадку фейлу суперника доб'є ваш робот.
Набой.
Слухайте, в мене футажів з тим, як вбиває цей дрон, просто купа, він реально імбовий. Саме тому зброя в грі дійсно крута та цікава і, що важливо, вона відчувається. Приємно стріляти та чути звук пострілу. Це, звісно, не Call of Duty, але й гра безкоштовна. До колди, мені здається, взагалі всім ще працювати і працювати, тому що там це просто щось неймовірне.
Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в шапці каналу та в описі під відео. Перемога буде за нами. Плюсом до всього ви можете підтримати цей канал своїм надважливим донатом, адже завдяки вам я можу робити цей контент та просувати його. Ваш внесок неймовірний. Особливо дякую містеру Каїну. Друже, ти робиш щось крутезне. Величезне тобі дякую та всім, хто допоміг. Ви найкращі. На вибір у вас є три глобальні режими: PvP, експедиція та подія. Про них я вже розповідав, тепер просто зробимо маленький висновок. В експедиції грати цікаво, але величезна купа пустого простору трохи набридає через деякий час. Можливо, було би краще, якби карта була насичена не тільки подіями, а сама по собі була більш цікавою як для дослідження, так і для перестрілок. Коли ти йдеш до емісара, розробники же можуть зробити дійсно красиво та захоплююче. Ви тільки подивіться на цю печеру. До речі, емісар – це фінальний бос, якщо ви зможете експедицію пройти повністю. У фіналі їх буде два: або сам емісар, це ось такий, скажімо так, жук, або ось ця літаюча штука, називають королевою. Моя вам порада: сконцентруйтеся спочатку на ось цьому створінні, всі разом його заваліть, і далі буде набагато легше. Битви з босами цікаві, складні, але їх можна виконати. Наступний режим PvP має декілька варіантів: завоювання точок, конвой – це просування вантажу, режим бавовни, за що розробникам респект, це режим гри як в КС, коли потрібно закладати бомбу, та класична командна битва. Тут без откровень, все просто, максимально зрозуміло і не повинно з'явитися ніяких питань. Щодо карт, то вони досить непогані, але часто трапляється таке, що обидві команди можуть застрягнути на одній позиції і там міситися, а спавнити вас чомусь буде десь неподалік, і ви знову будете туди бігти, це ж логічно. Тому скажу, що локації просто нормальні, це все, що вам потрібно знати. І останній режим – подія, коли будуть якісь класичні PvP завдання з чимось новеньким. Також можуть бути сюжетні місії та багато чого. Отже, можна багато часу витрачати на те, щоб говорити про якісь елементи гри тощо. Давайте вирішимо для себе головне – грати в Shatterline. Цікаво? І моя відповідь скоріше так. Приємний динамічний геймплей з класними оперативниками та цікавою зброєю. Оригінальні експедиції, хоч і з недоліками. Чи ця гра зможе потіснити колду? Звісно, ні. Чи зможе потіснити CSGO? Також ні. Але взяти звідти великий шмат гравців без проблем. Адже Shatterline дає вам доволі класні відчуття за час гри, і це не може не тішити. Швидше скажу, що у розробників з FragLab вдалося зробити дійсно якісний та цікавий шутер, і Я думаю, що він найкращий або один з кращих безкоштовних ігор в Стімі. Щодо читерів, я їх не зустрів за увесь час гри. Є ті, хто дуже добре грає, але вони ніяк не використовують заборонений софт. Одного разу гра вилетіла, але синього екрану не було. Також серед мінусів варто зазначити дуже маленьку кількість кредитів, яку вам дають наприкінці бою. Ви не зможете нормально їх назбирати. Отже, потрібно звертатися до особистих завдань та дивитися, за виконання яких вам дадуть непогану суму. І ось ці завдання, вони реально якісь дивні. Типу вбити 5 ворогів за одне життя 5 разів. Ви уявляєте, що у вашій команді просто буде гравець, який увесь матч буде бігати тільки з пістолетом та буде тягнути команду до поразки. Це виглядає дивно та не дає просто насолоджуватися грою. Це якось не дуже круто. Також мені не зрозуміла одна річ. Розробники казали, що скіни ніяким чином не будуть впливати на гру. Але окрім прокачуваних модифікацій, покращити зброю можна саме через скіни. Кожен має свої особливі якості. В ім'я справедливості скажу, що це не настільки критично, як донатна зброя в якомусь варфейсі, яка просто всіх виносить, але покращення є і вони через скіни. Тому це також дивно. Отже, в мене залишилося тільки одне питання до вас. А ви граєте в Shatterline? Пишіть в коментарі. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся на ваш лайк та підписку. Скоро побачимось!